Розповім вам про курс для переїздів за кордон та подорожей. В ньому ви побачите 18 уроків, які розділені на три частини. Перша частина 6 уроків для beginners, друга 6 уроків для elementary та третя частина для intermediate. Ви всі їх можете проходити по черзі або окремо, яка тема вам потрібна, яка тема вам сподобається. Давайте переглянемо перший урок. Урок складається з декількох розділів, і перший розділ у вас word list. У вас є слова та значення до них. Моя улюблена просто фішка цієї платформи, що будь-яке слово можна виділити, і воно перекладається, і навіть його можна послухати. На курсі у вас будуть багато запитань, на які ви будете писати відповіді, а я це все буду перевіряти і давати вам відгук. Також безліч вправ на словник. Наприклад, тут ви можете з'єднувати картинки з словами. І якщо ви неправильно поставили слово, загорається червоний кружечок. Ви можете на нього клікнути та побачити історію своїх відповідей. І тут буде glass of wine. Якщо ви три рази клікнете неправильну відповідь, три рази вам загориться червоний кружечок і поставиться правильна відповідь. Це дуже зручно. Так само ви клікаєте на цих червоних кружечки і бачите, що ви клікали до того, що там було не так. На платформі багато діалогів, які ви читаєте для запису. Я перевіряю вашу вимову та багато питань знову ж на speaking. Вправи на словниковий запас. Тут потрібно перетягнути слово в пропуск. Так само загорається червоний кружечок, якщо щось зробили неправильно. На курсі представлено відеоматеріали та аудіоматеріали, щоб розвивати ваше listening, і знову ж багато записів, які всі будуть переслуховувати. Цікаві вправи для запам'ятовування, знову картинки для асоціації. Тому, якщо вам цікавий цей курс, пишіть.